Екстремальна Берестейська, 12-та серія експедиції околицями метро. Якщо не боїтесь діда з палицею, вирушайте до дальньої урядової дачі через дирку в паркані, бо зараз це приватна територія. Щоправда, ремонт на стопі, а новий господар за кордоном. В народі комплекс будинків парку прозвали Хрущовська дача. Жахи минулого і теперішнього розповів мені той самий дід-охоронець, але наскільки вони є правдою, я не знаю. Краще самі задобріть його та поспілкуйтесь. Поруч є дуб на Ситомлі віком понад 400 років, названий в честь літописної річки з сучасною назвою Сирець. Якщо екстриму від подорожі руїнами і діда з палицею вам замало, вирушаємо в промзону стрибати на батутах. Jumping Hall додасть драйву. Це зал, де можна вчитись професійно стрибати або ж просто займатись любительським таким стрибучим видом спорту замість фітнесу чи йоги. Корисно і весело. Цей весь актив та стрес час заїсти. І на Берестейській є круті місця, хоч ви мені й писали, що тут навіть шукати не варто. Ресторан «Стрічка» відкрився відносно недавно. Інтер'єр в залі дуже стильний, а страви смачні. Тож тепер їхати в центр не обов'язково, щоб поїсти в aesthetic вайбі чи щось відсвяткувати. І якщо ще є сили на прогулянку, вирушайте в парк Орлятко. В ньому є пам'ятник батькам Гаріка Корогодського, які він сам назвав порталом кохання. В ньому відображається Маня та Діма, класична пара з київської квартири, яка пронесла кохання через все життя. А наступна станція – Дарниця.